Дехто з людей не сприймає сучасну архітектуру, вважає її примітивною, вважає, що вона... Треба тільки стилізації робити на кшталт оцих от гончарів і кожум'яків, таких от, що там у нас. Стилізації в стилі сецесіон чи модерн. Сучасна архітектура може бути цікавою, якщо це справді ідеї тут. От. Якщо ідей немає, ну чому от, розумієте, Гауді, наприклад, чи там Ле Корбюзьє, чи там Гюнтер Вассер, вони цікаві. Чи там можу, там можна називати це. Чому це не цікаво? Тому що це пережоване пережованого. Це немає тут ідеї. І вони не вписані, крім того, що й не вписані в ансамбль. Тобто це руйнування архітектурного ансамблю і ландшафту до того ж. Тому що там є замкова гора. Якби ти ще з цього боку визнав, з боку музею Булгакова, визнав це, це але коли ти подивишся, що зробили з Замковою горою, і як воно, це жахливо. От. Якщо це, ця будівля з'явилася як інфраструктурна одиниця культурна на Позняках, на Троєщині, вона би мала право на існування. Чому це не було реплікою? Має, можуть бути ж, ну дивіться, Гауді робить, робив репліки на стару архітектуру. Вони попливли, попливли, наче плавлені, там щось таке. Е, але це, ну, розумієте, це ідея. Ці щити металеві, ну я скажу, я бачив таке в, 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 в цьому, в Гданську. Але в Гданську такий, така, от, така ідея металевих щитів, якими величезна будівля оббита, і це воно там виглядає так дуже цікаво, воно стоїть в промзоні. Тобто як видатна будівля, там, пам'ят, ну, якась архітектурна ідея, яка преображає промзону в тому числі. Це виправдано, розумієте? Це виправдано. Я не знаю, чим це було виправдано. Тобто, ну, можна будь-яку тумбу побудувати. Колеги, ті митці, які стали обороняти це, допустилися одної жахливої речі. Одної. Вони, вони сказали, хто ви такі, щоб висловлювати протилежні думки? Бо ми визначаємо тут. Ми визначаємо смак. Ці сноби вважають, що вони вже хтось, а ми ніщо. І тому ми повинні замолкнути И тихо внимать тому, что они скажут. Либо мы одобряем, либо мы не одобряем. Ми ставимо позицію, чи ми визнаємо це якісним, чи ми не визнаємо це якісним. А ви, е, е, мікроби і планктон, повинні сидіти тихо, бо кити визначають. Так от я хочу сказати, що це дуже сумнівні кити. І це сама позиція дуже хамська. А у нас забудують все. Бездарно, корупційно забудують. Не дай Боже, у нас з'явиться зараз ця, житловий масив Аскольдова могила. Розумієте, а чому ні? Просто вирубаємо нахрен це все, значить, і побудуємо житловий квартал Аскольдова могила. Круто, супер. Можна смотреть вот туда, на, на, на Троєщину, ще, значить, на, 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 на Осокорки. Ну, нічого святого немає. От нічого святого взагалі. Перед святим Києвом має бути трепет священний, це святі гори. Вони забудують, вони зараз зносять, ви подивіться, що вони зробили з цією татаркою, ну, щекавицею, частиною щекавицею, що йде до татарки, зносять. Тут на, на цьому, на звіринці, отам от на такому бусовому полі, так званому, так, по дорозі, скільки відзе, отам от жах, це жахливо. Вони зносять, зносять це, коли хтось бував в Швейцарії і бачив, як ось гори, а як каскадне будівництво відбувається. У них каскади архітектурні, а не отакі от свічки, як вони побудували на совках жахливі оці. Все дуже просто. Платиться бабло, заносяться гроші кудись туди. І дешево, значить, все це, це жахливо. Вони зруйнували ось на, на цій, на трьохсвятити, на, на трьохсвятити, на цій Златоустівський цей будинок. А цей сторож каже, ну тут будинку не стояло. За півгодини знесли, ці палі забивають, розумієте? А сторож каже, тут ніякого будинку не б'є по, по камері. Розумієте? Що це таке? Півроку перед тим ходили там, все, це корупція. Оце і є руський мір. Оце, оце і є те, що от, я цим я не хочу. Я хочу, я хочу Києва. Я хочу справжнього, щоб там була Щекавиця, щоб на ній відбудувати собор свят, Всесвятський. Розумієте? Щоб там це, цвинтарі у нас в жахливому стані, там на, на Всесвятській, на цій, на Щекавиці чи на Скавиці, міфічна та, Аскольдова ця могила цього Олега Віщого. А що в нас на Замковій горі, подивіться, там сатанинські якісь ці відбуваються на тому цвинтарі. А там похована е, мати Марія, Марія Магдалена Мазепіна, гетьмана Мазепи, ігуменя оцього Флорівського монастиря, бо то перенесений монастир з Печерська. І Суровцева Надія е, Ларисі Павлівні Скорик і іншим шістдесятникам показувала, де могила її була. Розумієте, я собі уявляю, якби це була якогось там, значить, Кромвеля, мати там десь там, значить, чи там якогось там е, короля там французького, чи якогось там швейцарського там серйозного, чи якогось німецького там курфюрста. Тут ну, на повному, на кожному кроці тут могили, розумієте, так вони і то б зберегли. А у нас що, на кожному кроці? Це все отак от. Імітації ми збудуємо. От. А от такі, такі речі і дозволимо будувати, вони всю замкову гору вони зроблять з неї ще. Якщо ми не, якщо ми не створимо громадянське суспільство. У нас річка Киянка от була. Ми ходили в Академію мистецтв ось зверху, там де художній інститут, Академія мистецтв. Знизу, там, де гончарі кожум'яки, там річка Киянка росла. От ви можете собі уявити, щоб в Лондоні була річка Лондонка і її закопали. В Лондоні. Річка Лондонка, річка Парижка, наприклад, була. І от її, ну та навіщо їй вона потрібна нам, ця річка Парижка? Ми її закопаємо. Просто і збудуємо там, і потім будемо туди тулити якийсь, значить, там цемент, бетон, скло, щоб її таки примусити, щоб вона замовкла, ця річка Киянка. Розумієте? Абсурд. Оцей абсурд дев'яностих, він, на жаль, і в будівництві не, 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 не спинився. Комунікації не будують, не будують того, що... Тобто має бути так, якщо, якщо будують будинок, мають, роблять комунікацію і, і там все інше. Вони, це, це, це все не відбувається, не дотримується правил. І, і тому такі, як на, на совських, на совському цих ставках такі от речі, такі трагедії чи такі недоречності і аварії відбуваються. Тому громадянське суспільство має бути проект, має бути конкурс, а не так, що хтось купив, розумієте, архітектора, навіть ті, що при владі, розумієте, це не чесно. Має бути чесно до кінця.